Всім привіт, друзі! Ви на каналі Пепі LIFE, і ми хочемо поділитися з вами простим рецептом чебуреків без яєць та алкоголю. Для приготування тіста нам потрібно 500 г борошна, 250 г кип'ятку, сіль, перець, олія 4 столових ложки і рослинна олія для жарки. У мене приблизно йде від 0,5 до літра, в залежності в якій ємкості ви будете готувати чебуреки. Також нам потрібен фарш 300-400 г, зелень за бажанням, 2-3 великих цибулини, сіль, перець за смаком. І так, беремо скляну посудину, просіємо туди наше борошно. Ложкою робимо невеличкі заглиблення, вливаємо туди 4-5 столових ложки олії, додаємо сіль, перець за бажанням, перемішуємо вилкою і заливаємо все кипятком. Виделкою далі гарно збираємо всю муку. Тісто спочатку такими комочками, але далі воно буде збиратися в один гарний пласт. З заварним тістом взагалі дуже приємно працювати. Далі вимішуємо все руками, будьте обережні, тому що тісто гаряче. Тісто вийшло м'ягеньке, як на вареники. Завертаємо плівкою і залишаємо його на 20 хвилин, щоб наше тісто відпочило. Далі готуємо нашу начинку. Беремо велику цибулину. Цибулину по можливості беріть білу, так як вона м'ягенька і краще прожарюється всередині чебурека. Нарізаємо її дрібними кубиками, старайтесь як можливо дрібнішими. В класичному рецепті цибулі має бути стільки ж, скільки ж самого фаршу. Тобто, якщо ви берете 500 грам фаршу, то 500 грам цибулі. Один до одного. Ну, у нас не дуже люблять цибулю, тому цибулі ми беремо трошки менше. Нарізаємо зелень, також дрібними кусочками. У мене кріп і петрушка. Також зелена цибулька ви можете не використовувати, якщо не любите. Все також нарізаємо дуже дрібно. І додаємо все у фарш. Далі солимо і перчимо. Обов'язково вливайте стакан холодної води. Це обов'язково для того, щоб ваші чебуреки не були сухими, щоб всередині вони були соковитими.
Фарш, бачите, виходить такий доволі ріденький. А тепер займемося нашим тістом. Поверхню присипаємо мукою, беремо наше тісто і формуємо з нього ковбаску. Викачуємо його і ділимо на дві частини, для того, щоб вам було зручніше з ним працювати. Ділимо його на невеликі кусочки, такі кружечка, що поміщались в ладоньку. От скільки у вас вийде з вашого тіста. В моєму випадку вийшло 10 штучок. Далі формуємо наші клубочки в кружечки, посипаємо їх мукою. Можете ставити один на одного, щоб вони вам місце не займали. І розкачуємо наше тісто. Тісто можна присипати мукою, якщо дуже липне до качалки, або саму качалку змастити олією. Я присипаю мукою, так як в мене тісто не є дуже тугим. І лишньою мукою я його не заб'ю. Таким чином робимо всі наші кружечки. На камеру цього не видно, але якщо стояти зверху, то тісто настільки тоненьке, що просвічують круги мого коврика. Тобто тісто повинно бути досить тонким, буквально 3-4 мм. Тим не менше, за того, що воно заварне, воно не рветься. Запалюємо газ, беремо нашу ємкість, в моєму випадку це чавунна каструлька, виливаємо туди олії і нехай олія вже починає нагріватися. Тим часом ми зберемо наші чебуреки. Беремо наш круг, ставимо туди столову ложку начинки, розправляємо її по поверхності чебурека, не до самих країв, так, щоб ви могли защипнути. У нас такий получився великий вареник, <laughs> можна так сказати. Прищіплюємо їх виделкою, це не тільки для краси, а також воно надійно скріплює тісто між собою. І таким чином робимо всі чебуреки, формуємо наші чебуреки. Виделку можете змачувати в муку, щоб вона не прилипала до тіста. Якщо у вас немає кондитерського ножа, можете ним не користуватися.
Ну і, звичайно, ми ж готуємо не самі, ми готуємо з дітьми. Перевіряємо олію на готовність. Для цього можемо взяти відрізок тіста від нашого чебурека і кинути в розігріту сковородку. Бачимо, наша олія готова, можемо кидати чебурек. Чебурек, обов'язково кинувши олію, одразу проливайте черпаком. Не знаю, як у вас черпак називається, в декого хохля, в декого черпак. Ну, ми називаємо черпаком. Це є обов'язковим, тому що ви одразу будете бачити, як появляються ваші бажані пузирки. Якщо цього не робити, ваш чебурек не буде з пузирками, не буде надутий. Коли ви будете проливати, ви будете бачити, як ваш чебурек піднімається і як на ньому появляються пузирки. Таким чином він і швидше пожариться, якомога менше олії візьме на себе і буде мати приємний золотий колір. Таким чином прожарюємо всі чебуреки. Чебуреки викладаємо обов'язково на паперові рушнички для того, щоб стекла вся лишня олія. Перевертаємо його на іншу сторону і те саме робимо з іншої сторони. Як ви бачите, весь чебурек покритий пухирцями, пузирьками, чи як хто називає. Ось в цьому і весь секрет. Не знаю, як ви, але я дуже довго шукала простий рецепт. Знаходила, де в тісто додавали алкоголь для того, щоб воно пузирилося, або давали яйця, тоді тісто таке робилось ламкуче. Не знаю, з усіх рецептів цей рецепт мені сподобався саме більше, і тому я ділюся ним з вами. Викладаємо наші чебуреки. Уже всі дуже хочуть їсти, але я знімаю відео. І всі мусять чекати. Надіюсь, вам сподобався наш рецепт, і ви обов'язково спробуєте його, і у вас обов'язково все вийде.